Ну, скажи, що уже сімдесят.
Великий принцепсе Гемнон, благаю.
Сімдесят?
Мій принцепсе, мої сервітори працювали вісімнадцять годин, аби...
Потрібна відверта відповідь. Модераті Найнекс. Сімдесят?
Шістдесят шість, мій принцепсе. Вбити луперкаля.
Українською мовою озвучено Ейч Ді Резка Studio.
Чого не вистачає?
Ноосферики та сенсорії. Ноосферика спалена вщент. Головні сенсорні передавачі на рівні тридцяти двох. Але є ознаки збоїв, які прибере лише тотальне перепрошивання засобів нейротракінга.
А зараз на це немає часу. Наразі ні на що немає часу.
Під час останнього бою було отримано серйозні пошкодження, великий принцепсе. Потрібен повний ремонт. Мусите зачекати.
Вони не чекатимуть. Не чекатимуть.